Та ну подивись, ось ключ.
Так що воно крутить?
Я що тут держу серйозно. Ще трохи. Ти закручуєш?
Ну а що я?
Ну давай. Що вони такі довгі, ці болти? Ще трохи, дід. Підіжми цей.
Все було святково, все було казково, заховав нас вечір за широкі плечі, щоб ніхто не бачив, чи сміюсь, чи плачу, щоб ніхто не чув, хто зі мною.
Алло?
Ви приїжджаєте, мужчина? Алло.
Алло.
Ви їдете чи ні?
Куда?
Алло.
Куда їду?
Їдете там?
Куди саме їду?
Зараз, зараз їдете.
Куди?
Дом
Це той самий архітектор, про якого ви говорили, чи інший працював над, над палацом?
Що? Де?
Ну, от коли ви кажете реконструкцію, хто робив?
Мастер, мастер без освіти.
Оцей він той самий, так?
Да, це мастер без освіти. Саша Кришник.
Найкраща погода, коли ти живеш в селі, це коли йде дощ або коли пройшов дощ. Тому що тобі не треба йти на вгород.
Чому, коли поліція мене зупиняє, питає, чи я пив, а не питає, чи я їв?
Дев'ять чи десять? Десять! Десять. Да! Да. Да!
Ось, пожалуйста, як в цьому году уродив урожай. З якими прицепами їздять на поле.
Газнути? Давайте газую. Ні парка, ні димка.
Коли дуже хотів прицеп, і такий собі скупив прицепчик називається. Отак. Оп. Прицепчик. Знаєте, це не прицеп, а це прицепчик.
А це участок дороги називається "Покинь мене, душа, дивись на мене з неба, поки не виїду на трасу, повертатися не треба".
На цій фотографії мій дідо. У мене є таких фотографій тут буквально пару штук, но знаю, що дідо любився фотографувати, і фотографій має бути много. Розлетілися по всій Україні. Я би їм попросив, ко найде в себе такі фотографії, будь ласка, верніть. Я б хотів, щоб вони були в родині.
Și pune ochii de
Зараз відповідь.
Mă, muiere, fă ce.
Зупиніть! Зупиніться! Де це я повезли?
Мабуть, то треба наперед.
А ну відкрийте, бо я не можу.
Воно не відкривається, дідо.
Хлопці, відкрийте двері.
Та не відкривається.
Відкривав. Я не буду стенкати через неї. А, а дівка відкривала я.
Та вийдіть, і вона вийде. А ви вийшли.
Все, дякую.